Вітаю всіх підписників, знайомих. Сьогодні в нас особливий день. Ми зібралися в ліс далеко по гриби. Тут є одне таке місце, де ростуть корбани, як називають. Нас тут троє.
Всі три корбани.
Так, оцього, може, познаєте, це місний блогер, також знімає. <laughs> Блогер-грибник. А це мій син, ми зібралися далеко в ліс. Сьогодні будемо збирати гриби. Дружок мій, як завжди, зі мною. Хоча у нас близько грибів не дуже є, але, можливо, ну, далеко в лісі, де більше так зберігається волога в лісі, то, можливо, щось буде, подивимося. Сьогодні вихідний день, то є час, думаю. Зберемося ми і трошки на мотоциклі прокаталися. Пішли в такий активний гірський відпочинок. Заодно й гриби пошукаємо. Що находка? Гриб, який вже чомусь він тут виріс, дивіться, але чомусь він вже такий засохший, його хтось, ну, вже зірвав. Він був так звернутий. Можливо, білочка. Так, перший гриб. <laughs> Ігор знайшов першого гриба. Такий якийсь бідненький. О, дивіться, я знайшов. А, це не гриб. Це не гриб. Ну що, йдемо далі. Я ми також знайшов гриба. Цікаво, ми його пропустили. О, грибник більший за нас. Який гарний гриб. О, ще один підосинник, підберезник червоний. І там ще один знайшли. Майже червивий дуже. Хоча ні, ну, всякий случай я візьму його. І того молоденького зірву. 100% його забрати треба, так. Так, ідемо далі. Ще сироїжка одна є. Супер. Гарна, здорова. Збираємо. Там сироїжка є, слимак поїв сильно. Дуже не беру. Нічого. О, здається, мені одного я знайшов, повезло мені також. О, який гарний. Оце грибочок. Ми не помилилися в лісі. В лісі є грибочки. Бачите?
О, красавчик. Також знайшов щіткованці. Дивіться, олені рожки. Який гарний кущик. Гарний кущик, оленячі рожки. Ріжки. Я його не буду брати, бо поки я донесу додому, то з нього нічого не лишиться. Це дуже такий гриб, що крошиться сильно. Гарний ліс, такий грибний ліс, як бачите. Ну, коли гриби є, сьогодні їх взагалі зараз місяць майже у нас засуха, то грибів не дуже. Але коли вони є, коли дощ, особливо під осінь, тут стільки грибів можна знайти. Люди. Ну, тут деколи люди як десь на селі перегукуються по лісу. Красота, мох зелений. Ось лисичка одна однісінька, як вона тут виросла. Щоб вона не скучала, то забираємо. А як блогер знімає кіно. Ми знімаємо кіно, як блогер знімає кіно. Тільки від мене блогер. Оба. Можна впасти. Десь там вверху ліс рубають вище. Тут така дорога, як бачите. О, знайшов грибище. Оце грибище старий. А там молоденький, гарний, супер. О, красавчик молоденький. Всього заберемо. Є. А цей треба подивитися, щоб змії не було під ним. Оба, корінь обірвався, обломився. Старенький. Старенький. О, мій синочок знайшов гриба. А де ще два? Гнилі.
Є. Дуже гарний. Великий. Божок. Рятує нам гриба глядати. Лисичок, дивіться. Як їх залишити? Треба забирати. Ні.
Лисича породила. Брутезне,
Так. А то мої. Я тобі зараз підшкоджу. Злодюга. Злодюга, обібрав мене. Нічого, бери собі далі. Така шутка. О. Є лисички. Які гарні грибні місця, а грибів нема. Там на початку, як ми заходили в ліс, то там було більше грибів. А тут уже йдемо хвилин 10 і нема ані одного гриба. А місцевість така грибиста. Мали би бути грибочка, а грибів нема. Гарно так. Краса в лісі тут. Справа грибник і зліва грибник. Я посередині чешу. Хоч би ти один грибочок. А тут хтось нагрібся моху. Можливо, лисиця або барсук. У нас і барсуки водяться. Може, навіть дика косуля. Вона собі на ночівку розгрібає місце і лягає спати. А дивіться, глухий ліс, а сліди людської цивілізації. Бутилка. Жигулівська СССР. В таких бутилках було.
Один моховичок там, сироїжка якась така. Я то не беру. Так, переходимо наліво, сюди, в ту сторону. Йдемо за главним грибником. А що тут таке? Невже гриб? Щось незрозуміло. А, да. Боровик жовтіючий, дивіться, грибочок є. Заберемо його. Супер. Все-таки один є. О, лисички які великі. Лисичка одна. Вже такі засохші, правда. Ну нічого, позриваємо їх, заберемо. Але мох. Така мохова галявина гарна. Зелений мох, зелений. І такий великий, як перлина. Такий зелений ков'яр. Красота. Кореш уже ліг спати, змучився. <laughs> І ліг спати. Припочити в мохове. Диви, аби тобі кліщ не заліз, сам знаєш куди. Там муримухи бачу. Опа. Зачепився. Пантерний муримух. А там далі поле є таке. Зараз підемо на те поле. Пошукаємо там. Називається різка зміна перекваліфікації. Та? Ми готові до всього. <laughs> Взяли навіть гребінь із собою і можна від Кам'янка, брусника. Багато є. Ну, ми знали, що в цьому місці є така ягода, тому були готові до цього. То трошки назбираємо ягоди. Гриби, правда, не їстівні. Гриб. Кажуть, що це їстівний гриб. Я не беру такого гриба, ну. Гриб гірчак, да, їстівний гриб, знав.
Грибарі не знаю, як гриби називаються. Ось які два грибочка загнивші. На жаль. Молодий грибочок, він підігнив. І цей там теж згнив взагалі. І цей так зігнив. Так, одного побачив грибочка. Дивіться, друзі, який красавчик лісовий. Лісовий красавчик. Такий вже трошки старенький він, слимачок його поїв. Ну, ще здоровий чувствується. Ще одного здалеку побачив красавчика. Дивіться, друзі. Оце грибочок лісовий. От таких би. Оце справжній. Справжній лісовий грибочок. Таке якби побільше грибочків. О! Супер грибочок. А де ти заховався? Іди ти, мій маленький, сюди. Ой, який. Який маленький. Маленький, худенький. Так. От такий грибочок. Кругом ліс. Ліс і ліс і ліс. Там теж щось схоже на грибочка. Опа. Мабуть, то він є. Да, я не помилився. Ще один грибочок. Та, тут у мене грибочки і грибочки.
О, два красавчики. Тут у мене тут нема грибів, тут нема. Тут взагалі грибів нема. Ще один є. Білий грибочок. Гарний біленький грибочок. Друзі, дивіться, знайшли корбана. Син знайшов корбана. Царський гриб. Але запах супер. Да, великий. І ще один там, да? О. Він, я виджу. Ще один корбанчик є. На, держися. О, дивіться, як вони ростуть. Дивіться, які гарні корбанчики. Але запах супер. От із-за цього ми йшли так далеко. Так далеко в цю місцевість. А що ще тих? Давай їх сюди. Чудово. Так. Дивіться, як вони ростуть в землі. Або ти знайшов теж. А погляньте, яку я красу побачив здалеку. Оце справжні грибочки. Дивіться, там два красені. І тут один. Такий великий. Оба. Красавчик. Один. І там два красавчики. О, такий звук, коли зриваєш гриба. Оці два великі такі. Оба. Ламається. Вилізає. О, така довга ніжка в нього.
О, погляньте. Краса. Супер грибочки такі. Так, тут грибар знайшов гриба. Одного. О, який файний. А де великий ти кажеш? Ага, тут. А це такий старий. Не знати, чи з нього щось буде. Та ні, ще піде. От у мене вже кілька грибів, повний кульок. О, це файний гриб. Молоденький. Опа. Давайте. О. Чудово. А погляньте, який молоденький, файний грибочок білий. Один. Один. І ще один малесенький. Отакі два грибочки є. І там, здається, ще один. Зараз піду подивлюся. Звідси не видно. Але здається, що гриб. Ось, друзі, погляньте, сироїжки три. І такий білий грибочок. Він ще спати вже звернувся. Звернувся спати. Ой. Каже там мій напарник, що вовка слідно, вовчі сліда. Ну, тут в лісі вовки водяться. І медведі часом гастрольори проходять так. В цій місцевості є.